За минулу добу неконтрольоване терористичне збройне формування 45 разів порушували режим припинення вогню. Вночі з мінометів та стрілецької зброї обстрілювали наші позиції неподалік населених пунктів Нікішино, Ольховатка та Миколаївка, що розташована неподалік Маріуполя. З реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» нанесли вогневе ураження по околицям Дебальцева. Обстановка в Донецькому аеропорту під контролем сил антитерористичної операції. Напередодні бойовики тричі обстріляли наші підрозділи, що захищають цей стратегічний об'єкт. Вогнем у відповідь вогневі точки бойовиків нейтралізовані. Найбільш складна ситуація в районі населеного пункту Щастя. Протягом ночі бойовики вели вогонь з мінометів, танків та артилерійських систем по позиціям сил антитерористичної операції, які забезпечують оборону цього міста, а також стратегічного об'єкту Луганської ТЕС. Бандити розгорнули вогневі позиції на території населеного пункту Весела Гора. Там, під прикриттям будинків мирних мешканців селища, протягом 2 годин вели вогонь по нашим підрозділам. Напередодні вечором неконтрольоване збройне формування намагалося атакувати наші позиції, здійснивши напад зі сторони населеного пункту Геївка. Атака бойовиків відбита, втрат серед українських військовослужбовців немає.
З поверненням, що ви живі, здорові.
Дякую.
От.
Очень страшная картина.
Дерев стреляли.
Да. А я так понял,
Не даремно.
Ехали по під зеленку і вот так стреляли. Вот, щоб не попасти самі в себе, вот так. Стрілою.
поехали в Шишково. Ну, там были на утро разбиты. Получилось обидно то, что вроде заезжало 50 человек, а вышло 15 с зеленки. Ну, пытались дойти и шли гуськом, то есть там один за одним, где-то на расстоянии, насколько я помню, где-то шагов 10. Вот.
И раненого несли.
Да, раненый был в конце. Периодически мы менялись, то Кузя нес, то я. Вот, у меня еще там прапорщик Комар был, тоже помогал. Это те вышли. Ну, так получилось, что нарвались на ту же группу, что разбила нас зеленки. У них было как бы 15 человек, у нас стрелковое оружие, автоматы. Не было ни мух, ничего.
Аеропорту Донецька була затримана група бійцями 93-ї розвідки, 93-ї бригади розвідки російських військ, погранвійськ. Їм було запропоновано здатися. Вони вирішили не здаватися. Цю людину, яку ми привезли, він був дуже, дуже важко поранений. Ну, так сталося за ряд обставин, ми його не змогли довести. Це хлопець Булатов БА, номер воїнської частини Я 068 305, серійний його номер 0608.
Погранична служба Російської Федерації. Вони вийшли на нашу групу і відкрили вогонь по нашій групі. Наша група 93-ї бригади оточила їх, запропонувала здатися. Ну, здаватися вони не захотіли. Цей Паша був ще поранений, я з ним розмовляв. У нього було 4 кульових і один осколок.
Українські військовики, які служили в закордонних іноземних місіях, знають, наскільки серйозно ставляться в натівських арміях до безпеки зв'язку. Більшість переговорів ведеться через зашифровані супутникові канали. Мобільними телефонами дозволено користуватися лише в крайніх випадках, але навіть тоді застосовується система позивних та умовних назв. Ну а під час розмови з рідними нікому з військових на думку не спаде обговорювати військові справи. Можна навести сотні прикладів, що розмови по мобільному телефону давно перестали бути приватною справою. Хоча й раніше вони навряд чи нею були. Технічні фахівці стверджують, що прослухати і записати телефонну розмову, перехопити смс-повідомлення та номери телефонів співрозмовників зовсім не потрібна складна і громіздка шпигунська апаратура. А технічних способів прослуховувати розмови, причому одночасно десятки, є доволі багато.
Сучасні віруси та шкідливі програми можуть запускатися дистанційно, включати смартфони, перетворювати їх у пристрої для прослуховування будь-яких розмов людини, яка знаходиться біля цього смартфона. Ці шкідливі програми можуть також дистанційно включати веб-камери, перехвачувати всі смс-повідомлення і відправляти їх на відповідну адресу для подальшого аналізу.
Не раз підкреслювався і той факт, що за багатьма компаніями зв'язку України стоїть капітал країни-агресора.
Враховуючи те, що в нас дві компанії повністю належать Росії, це МТС і Київстар, це надає Росії майже необмежений доступ до перемовин, які проводять військовослужбовці в зоні АТО.
Забувши про те, що ворог підслуховує, легковажний військовослужбовець автоматично ставить під удар себе і своїх колег по зброї. На жаль, українська армія в зоні АТО вже має сумні докази того, що інформація про рух конвоїв та переміщення авіатранспортом, передана мобільним телефоном, коштувала нашим військовикам життя.
Мобільний телефон залишається шпигуном навіть тоді, коли по ньому ніхто не говорить, а навіть часто, коли він вимкнений. Скануючи радіочастотний діапазон, в якому працюють мобільні телефони, противник легко може визначити не тільки точні координати українських штабів і підрозділів, а й точну кількість особового складу в них. За наявністю та інтенсивністю мобільного трафіка в незвичних місцях, наприклад, серед лісу або поля, ворог безпомилково може визначити дислокацію українських угруповань і відкрити по них вогонь. Такі випадки часто траплялися під кордоном із Росією.
Застарілі мережі стандарту 2А були не призначені, власне, для збору інформації про локалізацію абонента та надавали змогу визначити його місцезнаходження з похибкою близько 500 метрів. Проте з використанням додаткових програмних та апаратних засобів цю похибку можна зменшити до десятків метрів, тобто ця похибка є цілком достатньою для нанесення, наприклад, залпового вогню по військовій частині або військовому підрозділі.
Одна мама набрала свого сина, і він їй почав розказувати по телефону, що мама, нам дуже тяжко, у нас осталося 2 танка, 3 БМП, і у нас вже вода закінчиться, тільки до вечора залишилось. Через 35 хвилин градом накрили це.
Мобілка часто залишається єдиною можливістю почути свого родича або близького друга, який виконує завдання в зоні АТО, часто в складних умовах. На жаль, такі розмови, а з ними інформація про те, куди переміщуються військові, про проблеми із забезпеченням та боєприпасами, про військові плани та особливості служби швидко стають відомі широкому загалу. Винні в цьому недалекі охочі похизуватися тим, що знають більше, ніж кажуть у ЗМІ, та які до того ж вважають своїм обов'язком довести свою обізнаність у соцмережах десятками постів та коментарів. Особливо вразливими є деякі солдатські матері, які в емоціях переповідають все, що відбувається на фронтах АТО, журналістам, сумнівним громадським діячам, часто не замислюючись про те, а чи допоможе розповсюдження цієї інформації тим, за кого вони власне переживають. Сумно, що такі люди зазвичай ігнорують попередження про небезпеку мобільних розмов.
Ну добре, не можна дзвонити по мобільних телефонах. Для того є там інтернет, для того є всі речі, там мобільний інтернет з собою.
Номер мобільного телефону в нинішньому світі став ключем до приватного життя. До нього прив'язані акаунти у соціальних мережах, скриньки електронної пошти, банківські рахунки, а часто також інформація про покупки, участь в акціях і ще багато чого. Досвідчений комп'ютерник легко витягне всю цю інформацію, і ворог зможе скористатися нею на власний розсуд. Звісно, що не з добрими намірами.
Збирається і аналізується інформація про номер абонента, куди здійснюється дзвінок, тривалість дзвінку, як часто здійснюються дзвінки у цьому напрямі. Після цього аналізується інформація Куди дзвонить і як часто дзвонить, власне, викликаємий абонент, після чого можна побудувати відповідну схему, яка вкаже повністю на всіх знайомих того чи іншого солдата.
Терористи, зібравши відповідну базу номерів, ніколи не гидували залякуванням, шантажем та погрозами близьким та друзям солдатів, що беруть участь в АТО.
Мы по ним звонили их матерям, их любимым, спрашивали, как они. Они говорят, что они живы, стоят на позициях. Так вот, матеря, любимые сестры, пусть знают, они убиты. Их обманывают. Пусть идут под Верховную Раду.
Сколько у вас телефонов?
Много. Много.
Откуда они у вас?
От убитых.
Один з найяскравіших прикладів підриву морального духу населення – розсилка смс-повідомлень, що містять дезінформацію. Нещодавно сотні абонентів у Львівській області отримали провокаційні смски від неіснуючого громадського комітету. Армія агресора вже не раз прокололася саме на використанні смартфонів та на прямому доступі цих гаджетів до соціальних мереж. На щастя, завдяки недисциплінованості або звичайній дурості російських вояків, ми сьогодні маємо десятки доказів брехні кремлівських генералів і чиновників, яскраві свідчення маразму, який панує в рядах вооружених сил Російської Федерації. Поки що ж російські офіцери воюють з айфонами радикальними методами, а солдати невміло відбріхуються на телеекранах.
Не, какой тут недавно, у меня телефона-то нет, вот простой тапик, и то, который не ловит. И то надо ходить, чтобы позвонить вон на ту гору.
Фахівці стверджують, що оперативно вирішити всі питання, пов'язані із безпекою зв'язку в зоні АТО, буде важко. Проте найголовнішим чинником, який дозволить рятувати солдатське життя і не дати ворогу шанс випередити нас, є розуміння того, чому мобільний телефон є насправді доволі небезпечним пристроєм.
Там же наши. А вот перед носом разрыв. Говори, доцент, прием.
Бросает в яму. Оружие все позабирали.
Юра, я передал.
Центральна телерадіостудія Міністерства оборони України отримала від волонтерів безпрецедентну допомогу. Представники фонду «Крила Фенікса» придбали апаратуру для роботи військових телевізійників у польових та стаціонарних умовах. Загальна сума технічного обладнання становить 30 тисяч доларів.
Это ж было в конце июля месяца, когда мы это все купили. Профессиональные фотокамеры, профессиональные видеокамеры, там ноутбуков, вот генератор тоже, принтеры какие-то. Я уже все просто не упомню.
Останні місяці зусилля волонтерів фонду спрямовані на профільну допомогу військовослужбовцям у зоні АТО, тобто автотехніка, індивідуальний бронезахист для бійців, спеціальне спорядження та прилади. Але звернення радника міністра оборони і сина засновника ЦТРС Юрія Повха теж не залишили без уваги.
Зараз іде гібридна війна, і окрім того, що йдуть безпосередньо бойові дії з хвилями, припиняючимся і більш нарощуваними в одному чи в іншому місці, також йде постійно не спадаюча інформаційна війна і інформаційно-психологічні різного роду операції противником і Російською Федерацією, де залучені максимально в одних руках зосереджені кількість інформаційних засобів, ресурсів і, відповідно, технічного оснащення.
Я на этой студии служу довольно давно, с 95-го года. Очень редко что-нибудь перепадает из аппаратуры. А коллектив у нас хороший, дружный, молодой, творческий. Мы готовы рвать и метать, и делать, и снимать, и готовы лезть на самую передовую, чтобы было видео. Вот.
Журналісти та оператори військового телебачення постійно перебувають у зоні антитерористичної операції. Вони щоденно передають відеоматеріали українським каналам і виробляють 8 програм для вітчизняного та світового телемовлення. Попри ігнорування попередніми очільниками оборонного відомства інформаційної складової армії, Центральна телерадіостудія існує більше 20 років. Її знімальні групи мають у розпорядженні лише один автомобіль. Ведучі знімаються на тлі 10-річних декорацій, а цивільні спеціалісти отримують мізерну зарплатню. Та прагнення доносити до українського глядача оперативну, достовірну, компетентну інформацію не згасає.